Перемогу отримав боксер червоного кута Вадим Жулан, Бахмач.
Вадиму 17 років. Він виступав у ваговій категорії до 60 кілограмів.
На цих змаганнях я провів один поєдинок, так як в моїй ваговій категорії був лише один супротивник. Мій противник із Київської області, дуже сильний противник. Я з ним зустрічався раніше на інших змаганнях, але так, в різних вікових категоріях, тому не боксував з ним ще. Дуже сподобалось, гарний бокс показали.
У ваговій категорії 80+ золото у другому раунді виборов 15-річний Радіон зі Славутича.
Я його бачив на змаганнях деяких, але боїв з ним не проводив. Були хлопці, які важили більше трохи. З ними було теж дуже сильно, важко. Але немає нічого нездійсненного.
Тренер вирішив не продовжувати бій, тому що міг зашкодити я своєму здоров'ю.
Це перший турнір ринг-серії «Крок до мрії», говорить Валерій Бондаренко.
«Крок до мрії» – це серія з 5 змагань, котрі будуть проходити протягом року до весни, навіть до літа 2022 року, і збирають молодих юних талантів, котрі реалізують свій потенціал ось на таких змаганнях, щоб потім прогресувати вже на більш вагомих чемпіонатах та турнірах. Дуже багато у нас. Вчора було 42 поєдинки, сьогодні 62. Ми розподілили по залах, у трьох залах, де розминка, щоб люди через цю жовту зону якомога менше знаходились у залі під час самих змагань.
Бої другої ринг-серії заплановані на листопад, якщо не посилять карантин, сказав Валерій Бондаренко. Надія Куліш, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.